Вітаю, дорогі автолюбителі. Завжди при купівлі автомагнітоли виникає ситуація, коли треба купити камеру. Адже купувати Android автомагнітолу без камери – це досить незручно. Нормальний сервіс, коли у вас є в автомобілі відповідно відображення задньої частини, передньої, інколи бічної, інколи навіть 360. Але тут працює те саме правило, яке і працює для магнітол. Попередньо підібрана правильна камера зменшить вам роботу, ви можете зробити той результат, на який ви очікуєте. І так, перше, що вам потрібно зробити, яке є важливим, це перевірити в вашій магнітолі, які параметри камер взагалі вона підтримує. Найчастіше це буває в меню про налаштування відео або налаштування камери. Це може бути в інженерному меню. Зокрема, в магнітолах Junsun в інженерному меню ви можете обрати тип камери. Типи камери бувають різні. Вони бувають CVBS аналогові, їх ще називають SSD. Буває камера HD, це цифрова, гарна камера, яка має 720p, буває поєднана з цим, і 1080p. Звичайно, існують і вищі камери, але про них ми говорити поки що не будемо. Єдине, що розглянемо різні різновиди, і зараз з вами це все проаналізуємо. І почнемо з самих дешевих камер, що вони собою являють і чому їх не варто купувати. І так, давайте з вами подивимось. Ось камери, які є дешевими. Найчастіше дешеві камери мають світлодіоди. Світлодіоди можуть бути червоні, нібито інфракрасного бачення, і вони називаються нічного бачення, а найчастіше стоять звичайні світлодіоди, або їх взагалі немає. Ось це такі камери, якщо це, наприклад, піраміда, то це пластик. Ціна їх невисока, як бачите. Такі камери найчастіше дарують безкоштовно при купівлі магнітоли. Недоліки цієї камери те, що вона абсолютно не тримає воду. Якість зображення тут SSD, воно ж CVBS аналогове. Найчастіше вони мають розширення 720p, але найнижчої частоти. Тобто це десь приблизно буде 30 FPS, але воно, це зображення не дозволяє вам побачити гарну картинку вночі. Тому, відповідно, все це імітація, якість картинки буде залежати лише від того, наскільки потужні у вас фонарі або ліхтарі заднього ходу, або передні, якщо це передня камера. І, зокрема, якщо ви помиєте під мийкою високого тиску, то, скоріш за все, така камера помре. Тому її треба захищати, але з іншого боку, якщо ви розмістите в салоні, наприклад, за склом заднього огляду, то, в принципі, камера прослуговує вам багато років, тому що вона захищена. Ну а якість зображення, на жаль, в неї буде не дуже.
Далі, які ж бувають все-таки камери, розглянемо. Це перший варіант дешеві. Далі бувають камери якісного, або їх ще називають брендові. І тут виникають деякі позиції. Зараз розповім про них. Що відноситься до якісного. Перше, вони тримають воду. Друге, такі камери у нас мають нічне бачення. І такі камери обов'язково повинні бути з функцією цифровою HD. Оце вважається камери високої якості. Ну і, звичайно, є ще камери піраміди. Я б не сказав би не піраміди, а преміальні камери. Да. Преміальні камери – це камери, які з'являються зараз все більше і більше. Це AI-камери або BSD їх називають. Також може бути камера з оригінальним чіпом від компанії Sony японським, а не аналогом, який буває. А також камера може бути з вбудованим Wi-Fi. Це такі з додатковими опціями. Також існують ще камери EOM. Камери EOM – це камери, які замінюють вам рідну камеру до штатної рідної магнітоли. Це окремий момент. Ну і давайте одразу будемо. Ще передній логотип камери. Це також окремий вид камер, на них і зупинимось. Почнемо із камер якісного бренду. Чому ми обрали свого часу Greenue? Тому що дуже довго шукали правдивий якийсь бренд, який дійсно показує параметри правдиві, бо є велика біда у китайських виробників, вони дуже часто брешуть про свої параметри. От ми знайшли бренд Greenue, але є також моменти. Так як цей бренд став досить популярний, якісний, на нього роблять підробки. Тому будьте обережні, камера має бути оригінальною. Всі ці камери мають відповідний вигляд, вони мають відповідну вагу, зроблені з металу і так далі. Тобто якість на високому рівні. І тут в якісному бренду вони діляться також на різні підвиди. Перше – це універсальні, це кубік, піраміда або 360, поясню вам, покажу. Потім йдуть спеціальні, це спеціальні, які заходять в плафон під кубік, або литі. Тобто вони литі, повністю підготовлені під штатне місце, там кнопка, там плафон і так далі. Тобто вони є різні по різній ціні, але теж вони розділяються. Давайте з вами зараз подивимося. Перше розглянемо ось кубік. Чим він відрізняється? Спочатку по кубіку. Ось у нас їх багато тут представлено. Підемо по кубіку, знайдемо. Так, кубік, кубік. Одразу зараз.
Так, давайте одразу, мабуть, ззаду почнемо. Ось, наприклад, приклад литої камери. Це у нас на Volkswagen. І, відповідно, під кожен автомобіль вони підбираються, різний тип. В принципі, їх технічні параметри бувають ось такі показані. Ось, наприклад, найпростіше з них це 640 на 480. Така камера є CVBS. Не рекомендуємо її купувати, адже вона хоч і дешева, але вона має колосальний недолік. Якість зображення там не дуже високої якості, навіть у GreenUV. Тому потрібно обирати завжди камеру, наприклад, типу D. Тип D – це камера, яка одночасно може бути і CVBS, і HD. І ви зрозумієте, що це важливо, адже коли ви будете підбирати камеру під своє авто, якщо у вас виявиться, що у вас нема підтримки HD, то краще брати камеру, яка можна переключити. Крім того, в HD є різна частотність, і інколи ви купуєте камеру нібито високої якості, все окей, все добре, але у вас виникає проблема в тому, що частота не співпадає, і оця зернистість, вона зберігається. Тому тут потрібно бути дуже обережним. Також завжди враховуйте, який дисплей у вас встановлений на магнітолі, і відповідно до дисплея з магнітолою потрібно розуміти, що якщо у вас дисплей 720, то необхідності купувати камеру з більшим розширенням, там 1080 особливо немає. За винятком, якщо магнітола має лише дві опції, тобто TVI, тобто CVBS, або HD. І немає в цьому HD градації, там 1080 і так далі, з різною частотністю. Тоді там можна брати і більш якісну камеру з більшою потужністю. І так, ось бачите, що дана камера має на 170 градусів огляд, що дуже круто. Дана камера має ось таке розширення. Але це лита, і, відповідно, вони підбираються під кожне авто, і це їх є недоліком. Треба чітко бачити, яка вам потрібна, розміри, які кріплення, навіть які перехіднички з'єднані. Тобто тут своє. Звичайно, гарний варіант, гарно виглядає, але ось такий недолік, те, що треба кожного разу підбирати. Ось найтоповіша з таких камер. Це ось камера у нас іде на 1080p, але бачите, якщо у вас не буде підтримки HD 1080p, то її можна перетворити на CVBS, розрізавши відповідну петлю, в даному випадку білу петлю, і у вас вона стане 720 і 125 градусів всього, і це вже не дуже добре. Тобто ви купите камеру за більшу ціну, а отримаєте менший результат, ніж буде камера D-типу. Далі, давайте подивимося, що ще у нас тут пропонується. Це, якщо ми говоримо про литі, давайте є ще варіант, все-таки перейдемо до кубиків.
Кубік – це найуніверсальніший, найпопулярніший із камер. Ось вони отак виглядають. Відкриваємо. Виглядають. А, забув сказати, що є камери ще з динамічною траєкторією. І тут треба теж розглядати, бо деякі автомобілі самі підтримують динамічну там траєкторію, Volkswagen, Audi, тому їм не потрібна ця камера, щоб дублювати динаміку двічі. Теж треба розглядати цей момент, а деякі мають динамічну траєкторію. Але, на жаль, камери з динамічною траєкторією, вони більш нижчої якості, тому по зображенню. І тут треба подумати, адже динаміка, яку створює кермо автомобіля, вона дуже відрізняється від динаміки, яку створює камера. Камера лише імітує цей рух, а кермо чітко показує з поворотами. Тут треба подумати. І ось, будь ласка, кубики. Знову діляться вони от різні. Найпростіший знову кубик. Кубик ось такий. Дивимось, це в нас не цифровий. А що дає цифра, до речі? Якщо ви хочете реальне нічне бачення, і ви бачите, що немає ніяких світлодіодів. А нічне бачення – це коли чіп, процесор, плата, оптика, яка знаходиться в самій камері, бачить будь-яке відсвітлення, навіть зорі або чогось небудь, і створює цю картинку візуально. Це нагадує, коли ви йдете за допомогою мобільного телефону, користуєтесь і знімаєте ввечері. Ви нічого не бачите, а на телефоні у вас гарна картинка, ви все бачите. Оце так працює режим AHD. Ось знову, тип А ми не рекомендуємо купувати. В принципі, да, вона краще, ніж та, що за 280 гривень, але все одно вона не надасть вам того результату, який ви хочете. Це вже якщо економ-варіант, я називаю такий варіант автомобіль під продаж. Так, далі дивимось. Ось D, гарний варіант, коли ви можете обрати CVBS або AHD, і причому зберегти параметри, і в залежності від того, що ваші магнітоли. От ви не знаєте, яка у вас магнітола, які камери підтримує, оце ідеальний варіант. І це є кубик, стандартний кубик, який можна приліпити ззаду на ніжці, або ж, ну і понятно, що є і HD 1008, або можна поставити на спеціальні плафони. Я говорю спеціальні про це, от зараз знайдемо плафони, вони теж продаються. Це плафони в підсвітку, ліхтарі номера. Так, шукаємо плафон. Як завжди, інтернет не хоче працювати. Поки що якраз бачите, що у нас безкоштовна доставка новою поштою для замовлень від 4000 гривень.
Ось вийшли плафончики, це плафончики під кожен автомобіль. І тут треба, щоб підібрати цей плафончик, треба підбирати як по назві автомобілю, так і по розміру цих плафонів. От варіантів досить багато. Всі вони розраховані саме на той кубик, який тільки що я показував. Тобто той кубик можна туди прикрутити і поставити. Недоліки кубіка. Водонепроникність. Адже кубик все одно залишається на поверхні. І його основна частина з проводом, який там виглядає, він все одно залишається на поверхні. Тому там треба буде чимось заліплювати, адже все одно навіть водонепроникна захисна камера при потужному тискові мийки не витримає. Це не допоможе і нічого не зробить. Тому ніяк не вийде, на жаль, це не спрацює. Але є такий варіант, він універсальний, швидкий, простий, завжди в наявності. Ну, крім, звичайно, плафони. Розумієте, що плафони треба підбирати. Далі, перейдемо до камер іншого типу, це камери піраміди. Зараз я вам розповідаю про камери Greenview, які називаються Silver, прості, таким з чорним вічком. Існує ще Gold версія. Gold версія – це оновлена версія, щось там поліпшено, покращено. Ну, в принципі, я не бачу основних різниць. Єдине, що там є тільки два різновиди. Це різновид HD 720p, і він же CWBS 720p, і 1080p. Нема ні динамічних поки що такого типу, нема нічого. Зараз повернемось ми до кубиків, до піраміди. І чому піраміда більш популярна камера з продажів? Поясню вам зараз більш детально. Ось піраміди. Вони є різні кольори. До речі, кубики теж є різні кольори. Білий, металік, сірий і чорна. Ось пірамідки. Пірамідки, вони є популярними із-за того, що вони реально створені і побудовані таким чином, я вже розповідав, що вони реально водонепроникні. Там є прокладка, ви можете правильно їх поставити, і вони ще й виглядають на автомобілі найбільш наближено до оригіналу. А вона, в принципі, є універсальною. От, до речі, от тут одразу є камера от Gold. Відкрию, подивимося, поки потім на Silver. І ось є камери, да, ось камери. Ось такий тип, це 360-ка пірамідка. І ось пірамідка. І зверніть увагу, ось так стоїть і ось так стоїть. Це різні камери. Зараз розглянемо цей момент. Ну, ось зайдемось, наприклад, сюди. Завантажуємо, дивимось.
Так. Поки воно вантажиться, що з інтернет взагалі ліг. Ну, нічого, давайте ось подивимося. Бачите, є камера пряма і обернена. Що таке пряма і обернена камера? Якщо її треба поставити з виглядом ось під площадочку, це ось такий варіант у вас. Ось він. Якщо вам потрібно поставити і нема цієї площадки підсвітки номеру, то вибирають ось такий варіант. Вона буде грудочкою стояти, дивитись вниз. Для цього треба брати саме таку камеру. Деякі магнітоли вміють переключати вверх ногами зліва направо, щоб використовувати камеру як спереду, так і ззаду. Так, що то взагалі? Інтернет пропав. Так, немає інтернету. Зараз розберемо, в чому тут проблема. Поставимо поки що. Ну що ж, на жаль, сайт так і не запрацював. Можливо, DDoS-атака. Таке буває, на жаль, у нас в країні війна і атакують з усіх боків. Тому зараз ліг повністю сайт, будемо розбиратися, в чому проблема. Тому розділю відео на дві частини. Перша частина даного відео, це у нас, я вже розповів про неї. А друга частина, ми зупинимось на найпопулярніших камерах-пірамідах, які вони бувають, чим відрізняється серія S Silver, серія Gold від Platinum серії. Що таке, розглянемо з вами OM камери і для чого вони потрібні, і що за камери BSD, Sony, Wi-Fi, і що таке камера, яка повністю універсальна, яка знаходиться на такій шаровій опорі 360, може повертатись і виконуватись в різних варіаціях. До зустрічі в наступному відео.